Христос рождається. Славимо Христа. Добавлю трошки звуку. Ми з вами пройшли дев'ятницю. Є. Так. О, добре. Ми з вами пройшли дев'ятницю, де ми молилися до Святої Тройці. Боже мій, дякую тобі за все. І я дякую Богу за свята Різдвяні і дякую Богу, що є вже дні, які можна займатися своїми справами. Отож, я, Марта Марія Михайлюк, і моє молитовне коло, Боже мій, ми тобі дякуємо за все. Давайте відразу помолимося. Коли я читаю цю молитву пісню, я завжди згадую мого духовного наставника Віру Миколаївну Михавчук. Я поклоняюся святій пам'яті великої жінки, яка навчила мене теж, як молитися, як використовувати православну християнську молитву у своєму житті. Боже мій, я також дякую тобі, що мала я такого видатного земного учителя. За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові Твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякою живе в душі моїй. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Ось так ми з вами молилися до Святої Тройці для того, щоб подякувати Богу за все, що ми маємо, за те, що ми прожили 2023 рік, за те, що ми користувалися молитвою у нашому повсякденному житті. Зараз я хочу подякувати всім цим людям, яких я зачитаю імена. Я сама цей раз вибрала, я думаю, що я всіх вибрала. І я дякую вам за те, що ви були зі мною весь 2023 рік в молитві. Це дуже важливо для мене, це дуже значимо для мене. І я дякую за те, що молитва наша розповсюджується і люди розповсюджують нашу молитву. Отож, мій Боже, я тобі дякую за цих людей. Марія Вербіцька, Василина Гринюк, Ганна Гордій, Сніжана Морська, Дар'я Худак, Валентина Вийчук, Орест Калиняк, Ірина Плаксій, Дар'я Гордій, Марія Тинкалюк-Григорчук, Дар'я Крицкалюк, Ганна Марія Фіявчук, Паша Андрусяк, Леся Гаджук, Ганна Гайсенюк, Оксана Рибчук, Марія Яремен, Михайло Строїч, Аня Бойчук-Юрчук, Наталія Ковалюк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Кермощук, Ольга Буц, Наталія Сахро, Ганна Гайсанюк, Марія Мамчук англійським, Марія Пошиван, Анна Пасилюк, Валентина Крицкалюк, Оксана Луканюк, Ліда Лаврук, Марія Юсипчук, Оксана Стефурак, Ганна Худяк, Ярослава Гринюк, Ольга Боєчко, Люба Іванчук, Ганна Буц, Оксана Шкрібляк, Наталія Іванчук, Марія Синяк, Паша Семигин, Анна Дійчук, Діана Вавриків, Михайло Бородайлюк, Марія Бородайлюк, Любов Табахарнюк, Марія Геник, Аня Мосейчук, Галина Гринюк, Марія Зузяк, Орися Ковалюк, Паша Гуралюк-Андрусяк, Анна Юращук, Ганна Гордій, Оксана Луканюк, Анна Олександрук, Іван Мельничук, Оксана Кіфорук, Ірина Грималюк, Дар'я Кіщук, була два рази, значить, ще раз дякую Дар'ї Кіщук, Марія Яремен, Коля Медведчук, Назар Стефурак, Марія Пузікова, Світлана Тунюк, Христя Ковалюк, Марія Саманюк, Паша Волощук, Любов Пасайлюк, Георгій Барбазюк, Оксана Багняк, Ганна Мартищук англійським, Василина Сталащук, Ганна Григорчук, Петро Лисенко, Іванна Петриянчук. Мали сміливість і розповсюдили, поширили дану дев'ятницю Оксана Стефурак, Наталія Іванчук, Ярослава Гринюк, Анна Олександрук, Ганна Марциняк, Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Гайсанюк, Оксана Луканюк, Ганна Буц, Аліна Шкрібляк, Марія Пошиван. Я щиро вам дякую за те, що ви були в цій дев'ятниці зі мною. Я прошу Бога для вас, для всіх людей, яких я тут, імена яких я назвала, здоров'я, вашим сім'ям міцності, захисту Божого, любові і процвітання. Я вам щиро дякую за те, що ви були в подячній дев'ятниці зі мною. Разом ми молилися. Я не буду зараз багато і довго що давати вам інформації. Це є початок року. Дев'ятий період у нас уже є. І ми будемо просити у Бога гарної мудрості, гарного навчання. 2024 рік – це є початок дев'ятого періоду, це є вогонь. Ми повинні проявляти мудрість, зосередженість, працювати з тим, з чим ми маємо, і те, що є перед нами. Не зможемо ми забігати на 10 років, на 5 років наперед. Ми будемо працювати з тим, з чим ми що маємо перед собою.
І я дякую, що ці всі названі люди зайшли разом зі мною з молитвою у дев'ятий період, у молитовну енергію і в 2024 рік. Я вам щиро дякую. І надіюся, що ми і надалі будемо працювати в духовному напрямку, підбирати на Божому каналі дев'ятниці ті, які будуть йти нам від душі і з душею молитися до Святої Тройці, і ті молитви, які буде нам підказувати духовна енергія на Божому каналі. Ось так коротенько, як коротко, дуже коротко сказати Богові: Боже мій, я дякую тобі за все. І до нових зустрічей!